Так, хочу вам показати коротенький урок, як зробити з інстаграма, з історії Фейсбук пост, публікацію, щоб воно гарно це відео виглядало, було обрізане, а не якимсь, ну, буває таке, що не видно половину. Заходите в інстаграм, зберігаєте своє сторіс, яке ви записали. Так, переходите в InShot, відкриваєте відео, новий проект, додаєте це відео своє збережене з інстаграму. Так, переходите далі, нажимаєте Canva і вибираєте 4,5, ось таке віконечко. Розширяєте, бачите, ви можете передвигати, як ви захочете. Так, і далі зберігайте. Видаляєте InShot значок, щоб його не... От, безкоштовне видалення. Нажимаєте, і потрібно почекати 30 секунд, щоб воно реклама пройшла.
Викупи одежу та взуття до літа.
Ну, через то це безкоштовна програмка, але потрібно рекламу почекати.
Обирай на шафі варіанти одягу, взуття та аксесуарів.
Але не закривайте, бо не збережеться.
А також щодня нові розпродажі та акції.
Вікно не закривайте, чекайте, поки пройде 30 секунд.
Доставка всього від 25 гривень.
Зараз у нас пройде 30 секунд.
Та ще й безпечна оплата.
І ми нажмемо «Зберегти».
Повернемо гроші, якщо товар не підійшов.
Просто хочу вам всі моменти показати, бо багато хто не знає, куди жати, закриває завчасно вікно і воно не зберігається.
Встановлюй додаток Shop.ua.
Так, лишилося одна секунда. Нажимаємо хрестик, та далі нажимаємо «Зберегти». Так, і ось 5 секунд ще чекаємо. Бачите, внизу закрити. Тепер нажимаємо, все, зберігається. Чекаємо, поки загрузиться до 100%. Не переходимо в інші якісь вікна, чекаємо, бо воно не збережеться. Так, зараз у нас буде 100% і відео буде в нас вже в галереї, і ми зможемо його загрузити в Facebook, воно буде красиве, обрізане в форматі, якраз буде гарно виглядати. Бо якщо ви вставляєте з інстаграму відео, воно не гарне, воно обрізане, не все видно. Тому це такі моменти, треба гарно, щоб все виглядало.